Дорогі друзі, дякуємо, що заходите на наш канал, коментуєте, лайкаєте, переглядаєте наші відео. Сьогодні ми вирішили попилити трішки дров. І у нас є така пилочка, називається Devalt. У кого з моїх підписників або хто дивиться наш канал, є така пилка, такий інструмент, можете написати в коментах свої враження. А в нас враження дуже позитивні, пилочка дуже показує себе на 100%. Наголошую, це не поділка, це оригінал, це оригінальний Devalt. Оригінальний Devalt. На акумуляторі. Знаєте, може ви почнете бомбити в коментах, що ця пилка дуже дорога і дуже дорого коштує. Так, народ, дуже дорого коштує. Але у мене таке правило є по житті, що будь-який інструмент, який дорого коштує, він є добрим і на роки. Так, можна було купити за ці гроші, що я дав, і три китайських пилки на акумуляторі, але все рівно з цією пилкою вони не зрівняються. Даже наш Дніпро М за 6-7 тисяч. Так, акумулятор вибирається отак. Зараз секундочку, бо однією рукою важко вам показати. Отакий є акумулятор. Це 9 ампер, Flex Volt, 20 вольт і максимальний 60 вольт. Така ніша, мотор, ручечка, нажимається і така пилочка з тормозом. Вперед тормоз, назад фіксація тормоза. На мою думку, на любих інструментах, чи на бензинові, чи на електроінструментові, тормоз має бути, щоб спинити цеп. Без всяких наслідків, щоб не відрізало ногу, руку і інше. Звичайно, є техніка безпеки, але краще. Рука злітає і зразу на інструмент, і фіксується шина, точніше фіксується ланцюг на шині, і ви собі нічого не зробите. І таким легеньким нажаттям назад все стає в своє положення. Отакої.
Хто хоче узнати, скільки я дав за цю пилу, пишіть в коментах, я відпишу. А в відосі я говорити не буду. Пила в мене не з України, а з Америки. Друзі купили в Америці на американському ринку. Вона вийшла з пересилкою у 3 або 4 рази дорожче. Ой, вибачте, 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 дешевше. У нас така пила раніше стоїла 20 тисяч. Зараз не знаю, не заходив, не дивився, кому цікаво. Заходьте, дивіться. А зараз я дав трішки менше. Ну, я кажу, кому цікаво, пишіть в коментах. Діліться думками, враженнями. Може, у когось є така пила, може, вже перепилили дуже багато нею. Я нею не дуже багато перепилив, але убивати я її не буду. А для таких робіт вона дуже добре підходить на акумуляторі. Друзі, хто дивиться наше відео, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Хто хоче узнати ціну, скільки я дав за цю пилку, я залишу в секреті. Хто хоче узнати, пишіть в коментах. І я напишу в коментах, скільки я дав за цю пилу. От такий маленький обзорчик моєї пили Devalt з Америки. Дякуємо за перегляд. З вами був Aleksandrovich. Діліться відосом, кому приємно, підписуйтеся, коментуйте. Наголошую, кому потрібна ціна, або хто дуже хоче узнати, скільки я дав за цю пилу, переходьте, пишіть в коментах, і я відпишу. Усім па-па.